Христос Воскрес, воістину Воскрес, Воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородиці. В поминальну суботу, 3 травня 2025 року, згадаймо наших героїв. Помолімося за їх скоріше сонячне воскресіння з Богом і України перемогу.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не Плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Тарас Березовець, відомий журналіст-політолог, поділився ексклюзивними інсайдами щодо дій білорусів та дзвінка Герасімова. Далі відео мовою оригіналу.
У начальника Генерального штабу Збройних сил Республіки Білорусь генерала Павла Муравейка ранок почався не з кави. Несподівано йому зателефонував начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерій Герасимов і в грубій формі вимагав виведення бойових підрозділів білоруської армії на кордон із Волинською областю України. Найцікавіше в цій історії, що цей дзвінок був зроблений через голову диктатора Олександра Лукашенка, який виглядає, вже не керує справами у Білорусі. Як ми пам'ятаємо з історії, для диктатора це може закінчитися дуже швидко і дуже сумно. Військові мають давню традицію здійснення військових путчів, а диктатори дуже часто випадають з вікон. Єдиний ресурс, який може зараз захистити Лукашенка, приватна військова компанія «Гард Сервіс». Але чи врятує вона Лукашенка? Ось питання.
В той же час і інші інсайди: бій на кордоні з Польщею. Білорусь влаштувала провокацію. Є спроба прориву кордону, пускають мігранти, а за ними йде білоруська армія. Перші загиблі польські прикордонники за останні 2 дні, понад десятка спалених одиниць бронетехніки, десятки загиблих по ту сторону кордону, цілі колони, ситуація максимально напружена. Білорусі вірні режиму Путіна Лукашенка. Тепер провокують не тільки Україну, але й Польщу. Стягують війська, ведуться бої з диверсійними групами білорусів, допомагають Україні, в тому числі і поляки. За 2 дні понад 29 загиблих білоруських спецпризначенців. Частина з них не вагнерівці, найактивніше це Волинь, Житомир, Чернігів, Рівне. Білорусь поки не розглядає через болотисту місцевість на кордоні, важка техніка там після підриву двох мостів просто не проїде, а переправи та понтони розстрілюють. Загалом за останні тижні 250 загиблих, поранених. В той же час вчора кібератака Росії по енергетичних об'єктах Європи, Іспанія, Португалія, деякі райони Франції постраждали від масштабного відключення електроенергії. Реактори зупиняються, це грозить масштабними аваріями. НАТО в шоці. Мільйони людей залишаються без світла через серйозні перебої в роботі європейської енергосистеми. За попередніми даними, причиною інциденту стала проблема з магістральними лініями електропередач, які з'єднують країни Західної Європи. Жителі повідомляють, що в будинках вимкнули світло та електроприлади. Перестали працювати світлофори, метро, трамваї, були зупинені рух високошвидкісних поїздів. Пише, що хакерські атаки зачепили АЕС Європи і магістралі. Путін атакує Європу, переходить всі межі. В той же час зростає напруга на білорусько-польському кордоні. 15 хвилин тому пролунали вибухи на базі в Гродно. За даними телеграм-каналів, понад 12 ракет і систем залпового вогню «Хаймерс» нібито прошили військову базу. Як тільки вчора після масованої атаки полетіла по Польщі з сторони Білорусі, про що НАТО і поляки мовчать. Сьогодні поляки так само таємно дали відповідь. Як пишуть партизани, туди протягом всієї зими на початку весни стягувалась велика кількість вагнерівців важкої техніки Білорусі. І от зараз пролунала серія вибухів, 30-кілометрову зону накрили, бо заборонена зйомка, цивільних не пускають. Пишуть про великі втрати серед вагнерівців, також білоруських десантників, які тоді прибули сьогодні. Уже повідомляють приблизні цифри: понад 200 до Кобзона та 300 в госпіталях. Таких масованих втрат Лукашенко не приховати, масовані похорони по всій Білорусі скоро почнуться. Партизани пишуть, що летіло із сторони Польщі. Інформація перевіряється. В той же час у Колодищах, Білорусь, знову стався вибух на залізничній станції Озерище нібито. Повідомляють, що близько години тому стався вибух, внаслідок чого в будинках місцевих жителів відчутна ударна хвиля, що спричинила вібрації вікон і навіть ліжок. Силові служби почали проводити опитування місцевих жителів, повідомили їм про теракт на станції Озерище з вибухом залізничної інфраструктури. В соцмережах люди пишуть, що ввечері було два вибухи. До вечора на дорогах чергуватимуть силовики, а зараз тривають опитування. Телеграм-канали пишуть, що горіли ангари на складах. Вибух був доволі значним. В той же час Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі, Мозирському нафтопереробному заводі. За наявними даними, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових ЗСРФ і співробітниками російських спецслужб, яких відправила на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на НПЗ. Вдаючи із себе українських диверсантів, у скоєному РФ планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел, зокрема із свідчень військовослужбовця ЗСРФ, якого українські захисники взяли в полон на запорізькому напрямку. Серед іншого встановлено, що раніше він брав участь у бойових діях проти сил оборони на півдні України, а нещодавно йому дали вказівку передислокуватися до Білорусі як учасник приватної військової компанії «Вагнер». Уже на етапі зміни місця служби російський військовий отримав інформацію про спеціальну місію на Мозинському НПЗ. У його телефоні кіберфахівці СБУ знайшли видалену переписку з іншими виконавцями, знімки об'єкта та окрему інформацію щодо операції.
Польські прикордонники втретє за останній тиждень відкривають вогонь по білорусам, росіянам, хоча на офіційному рівні це ніхто не визнає, подія місце бути, пишуть місцеві телеграм-канали. За даними телеграм-каналів, змело дві групи розвідки вагнерівців з особистої гвардії Патрушева і Путіна. Їм влаштували засідку. Незамітно пройти не вдалося. Події розвиваються дуже швидко, проте НАТО поки мовчить. З самого ранку на кордоні пакуються мішки для відправки в Білорусь. Повертають назад, паралельно з цим лунають вибухи на військовому аеродромі Литви. Офіційні джерела стверджують, що це навчання. В той же час президент Литви Гітанас Наусєда заявив, що його країна має достатньо сил, щоб дати відсіч найманцям приватної компанії «Вагнер», якщо вони спробують організувати наступ з території Білорусі. Про це він сказав журналістам Брюсселя на тлі повідомлень, помічено на кордоні колону військової техніки вагнерівців, пише Делфі. Держрада з оборони ще до саміту НАТО ухвалила рішення про збільшення сил розвідки на східному кордоні і затвердження плану прикриття кордону. Наразі їх достатньо. Безсумнівно, ми стежимо за ситуацією. Якщо буде потрібне рішення, обов'язково їх ухвалимо в найкоротші терміни, заявив Наусєда. При цьому він зазначив, що розміщення найманців Вагнера на території Білорусі змінює ситуацію з безпекою Литви. З огляду на те, що Білорусь досить невелика держава, змінити плани та перекинути їх найманців ПВК «Вагнер» до західних кордонів справа кількох годин, підкреслив політик. Раніше повідомлялося, що керівник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин після невдалої спроби заколоту проти Кремля домовився із лідером білоруського режиму Олександром Лукашенком про передислокацію своїх найманців на територію Білорусі. В той же час польські спецслужби в середині квітня заявили, що ліквідували російську шпигунську мережу. Метою її діяльності були диверсії на залізницях країни. Наскільки ситуація є небезпечною для Польщі, враховуючи те, що вони збирались підірвати ешелони зброї гуманітарною допомогою для України, то, звісно, це є серйозною проблемою. Агентство внутрішньої безпеки Польщі затримало 15 осіб. Їх діяльність була зосереджена на сході країни, встановлювалися різні прилади для шпигунського стеження, приховані камери. І от нещодавно з'ясували, що вони планували підірвати потяги із зброєю гуманітарною допомогою для України. Хоча ще в березні їхньою задачею була оцінка, наскільки коаліція країн, які підтримують Україну, дотримується своїх обіцянок і наскільки реалістично виглядає допомога. Найкраще це можна було побачити на залізничних вузлах, які проходять через Польщу. І вже, власне, ця інформація припускалась, могла бути використана для диверсії. Але хочеться сказати, що також ці люди вели пропагандистську діяльність, зокрема розпалювали ворожі настрої, розповідає Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник і кандидат політичних наук, білоруський журналіст телеканалу «Белсат» Зліцер Міцкевич певен, що загрози для Польщі з боку шпигунів немає. Ми бачимо, що польські спецслужби працюють дуже добре, вони тримають під контролем ситуацію. Звісно, Росія хотіла б дестабілізувати ситуацію, але якщо вона це не зробила за 3 роки війни, то я не бачу можливості і це зробити зараз. Мені взагалі дивно, якби це все було зібрано в одну певну структуру, яка дала такі задачі, як підрив потягів і зупинку поставок зброї гуманітарною допомогою для України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Ну і про позитивну динаміку в Росії, звісно, хочу так само сказати і про погоду. Зазвичай от приємними новинами закінчують, але ми поки що не закінчуємо цей стрім. Давайте все ж таки розкажу вам трішечки так, щоб відволіктися від інших новин, що відбувається на Росії. Інколи це комусь піднімає настрій, інколи просто важливо розуміти, що є певні проблеми, але і ці проблеми дуже часто не пов'язані з роботою українських безпілотників, просто пов'язані з природніми умовами, які так само сьогодні, очевидно, стоять на захисті України. Отже, про що йдеться?
Сніговий ураган розвалив Москву, пишуть масово російські телеграм-канали. Місця навколо знеструмлені, поїзди зупинилися. Буря повалила дерева. Такої катастрофи, кажуть, не бачили вже 100 років. Отже, найсильніший за сотню років травневий снігопад накоїв бід у московському регіоні. Через падіння дерев постраждали кілька десятків автомобілів. У Підмосков'ї без світла сидять близько 30 тисяч людей. Обірвані лінії електропередач, вийшли з ладу 4,5 тисячі трансформаторних підстанцій. Найбільше дісталося Талдому та Дмитрову. Були проблеми і на залізниці. Дерева потрапляли на Савелівському напрямку, пошкодивши електромережі та перекривши колії. На всіх проблемних ділянках у регіоні працюють 200 ремонтних робіт. Повідомлень про постраждалих людей не надходило, але от напередодні до обіду обіцяли вже дощ, а отже голольот. Снігопад так само пишуть про те, що залишив без електрики у Підмосков'ї 400 населених пунктів. Також, за даними губернатора Воробйова, знеструмлені Клин, Сонячногірськ, Істра, Волоколамськ, а також Дмитрівський та Талдомський міські округи. Проблеми усувають понад 200 аварійних бригад. За словами губернатора Московської області Андрія Воробйова, у результаті утворилися лід на дротах, впала велика кількість дерев і знеструмлено 237 ліній електропередач. Через негоду в регіоні затримується 7 пасажирських поїздів, серед них склади із Владивостока, Ярославля до Архангельська так само. У столиці призупинили оренду самокатів та велосипедів до повернення гарної погоди, повідомляють проросійські пабліки. Подивимося, як коментували все це росіяни і що дійсно відбувалося зсередини.
Пипец, прям на тачку упало дерево. Че за апокалипсис какой-то, блин, деревья падают из-за снега. Жестко. Это все, блин, побрал, надеюсь, не прибьет хотя бы.
І ось цей снігопад Москви побив рекорд з опадів 116-річної давнини. Навіть понад 100 років такого не було.
98-й псалом. Господь воцарився, нехай бояться народи. Воссів на херувимах, нехай захитається земля. Господь у Сионі великий і високий над всіма людьми. Нехай прославляють велике і страшне ім'я Твоє, бо воно святе, і честь царева любить правосуддя, Ти утвердив правду, суди правоту встановив Ти у синів Якова. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо воно святе. Мойсей і Аарон між ієреями Його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я Його. Взивали вони до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмарному Він говорив до них, і вони виконували, зберігали заповіді Його і повеління Його, що Він дав їм. Господи, Боже наш, Ти вислухав благання їхні. Боже, Ти був милостивим до них, але й карав за провини їхні. Возносьте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш.
Амінь! Щасливо! Слава УКРАЇНІ!